Доброго дня! Сьогодні ми в гостях у родини Гуріних. Хочемо вас познайомити з прекрасною, хорошою, талановитою людиною Валентиною Миколаївною Гуріною, хорошою мамою та люблячою бабусею. Ця людина любить і вміє читати, і тому вона щаслива, адже її оточують багато розумних, добрих і вірних друзів. Свою любов до книги, до пізнання навколишнього світу вона прививає своїм дітям та внукам. Через книги вчить їх бути добрими, чуйними, працьовитими, поважати старше покоління, шанувати традиції та звичаї нашого народу.
Шануй батька й неньку, буде тобі скрізь гладенько, доглядай землю плідну, як матір рідну. Ласкава дитина – моя щаслива година, та земля мила, де мати родила. Які мама й татко, таке й дитятко. Хто матір забуває, того Бог карає. Так що ви шануйте батьків своїх, і бабусі, і дідусів, і всіх. От бачите, що тут ще ми можемо вичитати.
Теж погано, це ж саме.
О, дерево міцне корінням, людина родиною. Пізнай свій рід, побачи свій шлях у житті. Ми з такого роду, що любимо свободу. Бачите, які тут гарні є тут всі.
В свій вільний час Валентина Миколаївна шиє ляльки, а для них майструє вбрання різних національностей. В її колекції є українці, росіяни, білоруси, чехи, японці, поляки, нігерці, турки, роми, грузини, румуни та інше. Наштовхнуло на цю творчість Валентину Миколаївну старовинне мамине фото в українському костюмі. Майстриня має намір поповнити колекцію персонажами літературних творів, а також відомими акторами та співаками. Її ляльки неодноразово прикрашали районні та обласні виставки, а також нашу книгозбірню.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють в вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.